Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, містер Кріпер. Я думаю, ви навіть побачили, в чому я вдітий. Ну добре, це просто шкіряна броня. Я працюю тепер щось ніби грузчика ненадовго, мені дуже треба ізумруди. Ну, просто треба. От нас тут не звертайте увагу, чому воно отак виглядає. Це такий більш, більше е, для жителів, ну, жительський фургончик. Тут ніби в формі голови жителя такий нос. От, там моя кузниця. Е, Мої друзі, напарники е, пішли кудись туди. Сказали, щоб я ото охороняв. Тут от якісь помідори. Ой, блін, на стіну прикріплення все. Добре, я може ще схожу цей. Куди я схожу? Трохи тут дещо подивлюсь зараз. Хоча. Собою, може, й ноутбук навіть в дорогу візьму. Так. Интересно, як ця деревня вообще називається? А, ні, я забув. Може тут пожити? А, хоча ні. Опа. Що це за фургончик такий? Ой, я аж залізть не можу. О, прикольно. Всередині щось є. Давайте це все заберемо. Мені це взагалі не треба. Навіщо мені воно? Так, заберемо, заберемо, заберемо. Все я заберу зараз. Все. Так, то мені все кудись сюди покладу, воно мені не треба. Такс, блін. Все. Всі бочки якісь, що це вообще? То сюди, сюди і сюди. Так, сідаємо за руль і поїхали. О, я ж забув той закрити двері то. Йой.
Так, все, ноутбук я, певно, з собою візьму, дорога буде довга. Може, я якийсь фільм, не знаю, подивлюсь на ноутбуці. Прикольний, коли буду їхати. Не поняв. Е... Мені не здається, але воно все мало бути тут. Стоп. Може, мені щось здається? О! Е, хто двері закрив? Відкрити! О, машина завелась. Нічого не видно. Ноутбук. Він розрядився? Тр- Ё-моё. Ноутбук вообще розрядився. А куди я їду то? Відкрити двері. Алло, хто за руль сів? Може, це все ж таки мої напарники? Але хоча я не думаю, що вони мене не побачили, що всі речі лежать там, а тут пусто. Ех, відкривайся. А, а, що так трясе? А! А. Поліція. Доброго дня, з вами все добре? Та, подумаєш, наскільки я поняв, я розбився. Ай, нога. Прийдіть, будь ласка, до інакшого лікаря. Ах, ах, до вас. Та-та-та, до мене, до мене. Що сталося? Я не знаю. Я був у своїй деревні. Працював грузчиком. Е, Я охороняв машину. Я вийшов з машини, пішов додому взяти ноутбук. Вертаюсь, все, що було всередині, випахнуто. Залажу, закриваються двері, починаю кудись їхати, тряска. Я не знаю, що сталося. Все, що я можу сказати, ви врізались е, в стару базу. Тут колись була чиясь дерев'яна хата, але від неї лишились кусочки. Ваша машина зі всієї дурі влетіла в цю базу, розламала цілу стіну. Мотор вибухнув і почав горіти. І тому тут майже нічого нема. Добре, присядьте на крісло. Ага. А. А.
О, Боже. Фух. Добре, друзі. На тому, напевно, всім пока. З вами був, як завжди, я, містер Кріпер. Всім до скорої зустрічі. І всім пока.